Історія футбольного клубу «Верес» налічує вже більше п'ятдесяти років. За увесь цей час у колективу було багато злетів і падінь, але найбільше розчарування прийшло у дві тисячі одинадцятому році. Саме тоді рівненська команда знялася із чемпіонату України з футболу у другій лізі через фінансові труднощі. Тоді практично ні для кого із рівнян це не стало новиною, адже про проблеми клубу було відомо вже давно.
Проблема Вереса, так як і проблема інших команд, це відсутність фінансування. От і все. Іншої причини у Вересі немає. Як організація, футбольний клуб «Верес» існує, як юриди-, юридично існує. Ми можемо в будь-який час задіяти, але немає команди. Ви знаєте, що футболісти всі розійшлися через відсутність фінансування, вони грають в чемпіонаті області.
Поки Ф К «Верес» існує тільки на паперах, проте у футбольного Рівного існує ще одна проблема. Центральна спортивна арена міста, стадіон «Авангард» вже давно потребує капітального ремонту. Цьогоріч міські та обласні чиновники зробили перші кроки до відновлення споруди.
Сьогодні початок робіт – це є послідовність, це є проєктно-кошторисна документація, яка повинна пройти експертизу. Далі повинно бути дозвіл будівельно-архітектурної інспекції на початок робіт, тобто повинен бути державний акт на землю, стадіон це має, технічний паспорт стадіону він теж це має. Тобто і проблема на сьогоднішній день це в коштах, і до кінця року повинен бути зроблений якби обласною радою було таке рішення, щоб зробити проєкт.
Крім «Вересу», на Рівненщині є чимало команд, які могли б представити область на професійному рівні. Це Рівненська «Славія», Оржівський «ОДЕК» та Сарненський «Маяк», але жодна з них поки не має фінансових потужностей.
Тих команд, які у нас зараз виступають в аматорському чемпіонаті області і в аматорських змаганнях України, команда ОДЕК виступає. Нема бажаючих виступати на рівні професіональної команди, тому що ви самі прекрасно розумієте, що це зовсім інші кошти потрібно для того, щоб команда приймала участь в таких змаганнях серед професіональних клубів, і повинна бути інша інфраструктура клубу.
В Україні на даний час тільки Рівне, Івано-Франківськ та Вінниця не мають професійних футбольних команд. В наступному році рівняни знову не побачать великого футболу у місті, адже жодний колектив не проходив ліцензування на наступний сезон. Віктор Самчук, Артем Лаговський, Юрій Кобів. Новини Рівного.